Безумовно, що в сьогоднішній час не можна просто так призначати терапію з нашого якогось клінічного досвіду, з досвіду наших колег чи якогось поодинокого описаної публікації. На сьогоднішній день будь-яке лікування, не тільки в неврології, будь-якого захворювання регламентується стандартами надання медичної допомоги. І такі стандарти, вони були написані для хворих на розсіяний склероз. На жаль, вони тільки так завершилися на рівні держави, на рівні нового клінічного протоколу по лікуванню розсіяного склерозу. Але ми, власне, той стандарт, який був написаний, ми його опублікували в, в статті в Міжнародному неврологічному журналі. Тобто відмінність стандартів від нового клінічного протоколу полягає в тому, що в стандарті все набагато чіткіше і коротше це зображено. Новий клінічний протокол – це був тільки переклад найкращих світових практик, зокрема німецького протоколу останнього року, двадцять четвертого, для лікування хворих на розсіяний склероз. І саме ці документи мають лягти в основі написання клінічного маршруту для лікування хворих на розсіяний склероз в кожному закладі. Тобто ми спростили вам завдання, група з сімнадцяти вчених, професорів працювала над написанням цього документу. Ви можете його взяти, адаптувати до умов вашого закладу.